Всім привіт! Закінчую четверту виборку. Вибрав цей раз більше 100 відер з 10 соток. Ну, у мене тут трохи до 10 соток не дотягує, але я округляю. Будемо вважати, що з 10 соток. Ще помідору на перших кістях, ну як на перших. Третя, четверта, ще трохи залишилося. І далі у нас тут в'яже. Вже п'ята, шоста кість. От шоста беремо, вже гарно в'яже. Тут дивимось, починає вже в'язати. Буду завтра пасинкувати його, щоб не запускати пасинки, щоб хоч щось вже вище тут зібрати. Ну, ми бачимо, як я казав, одна кість, друга не зав'язала. Ось вже в'яже, тут далі теж в'яже. Не всі, але більшість вже зав'язує. Десь дві не зав'язало. Ось тут ось одна не зав'язала, друга не зав'язала, далі в'яже. А десь є й по три. Не буду шукати. А так, нижні кісті ще. Тут ще одна більш-менш виборка буде йти, така до там кілограм 800 з 10 соток. А далі вже буде йти менше. Ну, такий, що я можу сказати, він йде, ну, підходить на ранній помідор, він віддає великий врожай за короткий період часу, дуже добре підходить на ранній. Ну, на пізній він теж підходить, як бачимо, він не лопає, це один із основних критеріїв на другу посадку. А те, що в мене він не зав'язав, четверту, п'яту, а де-не-де п'яту, шосту кість, то це вже може бути і моя вина або аномальна спека, тут уже важко сказати. Ну, більш-менш на другу посадку він підходить. Ну, скоріш всього, що я тут щось не так зробив. Так як бачите, прям різко вже почало в'язати. Спека ще, в принципі, не пройшла, це тільки сьогодні вже більш-менш прохолодно. А до цього ще було до плюс 36 в тіні. І вони вже почали в'язати. Так що, скоріш всього, що із-за того, що неправильне pH води було, погано засвоювались мікроелементи і воно погано через це в'язало. Ну, наступного року, може, буду садити. Побачимо, як воно себе покаже. Хочу вийти зараз з другої сторони теплиці, показати, як воно виглядає. Так по теплиці йдеш, здається, помідор небагато.
висить. Він є, на кожному кущу є ось. Одна, друга, третя, четверта, п'ята впала. Тут три помідори, тут 4, 5, 6. Помідори є. Зараз тут вийду, покажу, як воно виглядає. Ось бачите, звідси, якщо дивитися, сонце світе, помідори ще є на кущах. В принципі, ще одна, а може і дві такі більш-менш виборки будуть. Ну, а далі будемо скубати потрохи. Тягнути їх будеться довго. В цьому році на 10 днів раніше їх посіяв. Якщо може своє, те, що вони мають віддати, може і віддадуть. Ну, зазвичай я десь близько тони збираю з сотки. Хтось може збирає більше, я поки що на більше не можу вийти. Ну, думаю, до цього повинен дотягнути, якщо дасть мені обстановка зібрати цей врожай. Якщо вистачить часу, може ще й тут трошки приспущу його. Може не буду, побачу. Якщо вистачатиме часу, то чому ні? Ще якась лишня кість, 2-3 помідорки, може 4. Ось бачите, вже він до шпалери теж доріс. В цій теплиці, в принципі, теж можна ще раз опустити, так як знизу тут, бачите, вже помідор нема, дві кісті прибрав. Ще виборка і вже тут прибереться, і бачите, ще на сантиметрів 30 його можна опустити. А 30 сантиметрів це ще дві кісті, навіть по 2-3 помідорки на кісті. Як бачимо, воно в'яже. Ось кість цвіте, одна, друга. Вже зав'язала, ті ще цвітуть. Тут теж бачимо одна, друга, третя, четверта зав'язала. Помідор в'яже, так що сенс є опускати. Тим більш, що прищіпуються вершки за 45 днів до того, як зачищається помідор. Це виходить на кінець цього місяця, десь в 20-х числах, 20-25 число. І до кінця жовтня, начала листопада їх можна ще тягнути. Ці помідори.
Так що є ще сенс опустити. Будемо бачити. Покажу ще перець, вже те, що треба вибирати, але руки не доходять. Вже завезеться цю ходку помідор. І тоді будемо вибирати перець, ставати. Не виходить раз на 2 тижні, виходить десь раз на 18 днів, ось так десь буде його возити. Ну, по кругу будемо вибирати, як будемо встигати. Ну, зараз помідор вже трохи піде менше, то на перець часу трошки більше буде. Але нічого. Буде трохи більше красного, краща буде ціна, легше буде його здати. Буде більш такий налитий перець. Він такий не дуже крупний, але він чистий, на ньому немає ніяких слідів. І за що цього йде ціна на нього. Здається, його від 10 до 12 гривень, коли як виходить. Кажу, все завдяки тому, що він чистий. На базарі мало перцю хорошого, і вони за цей перець ганяються за таким перцем. В принципі, спеку він витримав. Так що вже все це, що є, вже воно буде рости. Ще й воно зараз спека спадає, він більше трохи нав'яже, ще й на осінь може дати непоганий врожай, так як 90% кущів навіть більше витримало, невелика кількість пропала, то в принципі він ще свій врожай дасть. До того, ну, до заявлено виробником іде 60-100 тонн з гектара. Ну, до 100 тонн я, звісно, не дотягну, але до 60, думаю, дотягнеться. Ну, у мене тут не гектар, тут 30 соток, це до 20 тонн. Думаю, натягнеться цього перцю. Головне, що затрати повернули і трохи заробиться на хліб. Ну, це не чисто мій перець, ми його садили на трьох з братами, я вже казав. Тому не така велика сума вийде. Зарплату мінімальну, так сказати, собі заробимо. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Кому цікава тема вирощування овочів, підписуємось на канал. Кому не цікаво, не підписуємось. Дякую всім за перегляд. До побачення.
А це у нас вибраний помідор. Декілька днів постоїть, дойде, який трошки недоспівший. І буде їхати в понеділок на копані. Ось такий він має вигляд. Трошки не сильно, трошки дрібніший він іде зараз. Так масово виборка була. Там буквально, якщо в середньому взяти, то він був 210 грам, 220, то зараз десь близько 200 грам в середньому буде. Трошки пішов дрібніший. Але зато кількість більша. Ну, вид має дуже гарний він. Ось такий помідорчик. Є крупніший, є менший. Ось трохи крупніший. Такий він гарненький. В розрізі я вже показував. Кому цікаво, може пошукати відео є.